Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на літо. Принцеса Пряля. Шейла, донька короля Бухари, була щасливою і безтурботною дівчинкою, але трохи капризною. Батьки й королівська прислуга завжди виконували всі її бажання. Одного дня дикі монголи напали на Бухару, спалили і пограбували усе місто. Шейла, переодягнувшись служницею, втекла. Йшла полями і лісами, аж урешті дісталася міста Туштара. Тепер вона була бідною сиротою. Шейла виплакала всі свої сльози, а коли відчула голод, то засоромилася просити допомоги. Почала шукати роботу. Та для колишньої принцеси, яка мала делікатні руки, вся праця видавалася дуже виснажливою і важкою. Врешті вона наважилася найнятися до купця, який торгував коноплями. Він навчив її прясти й плести міцні мотузки. За це Шейла отримувала їжу і житло. Повільно минали місяці. Принцеса від світанку до ночі плела шорсткі волокна, які ранили її делікатні руки й ноги. Перші мотузки, які зробила Шейла, дуже легко рвалися, але з кожним днем дівчина ставала все вправнішою. Незабаром її мотузки прославилися на всю країну. Важкі часи. Через 5 років арками, ще гірші за монголів, напали на місто, і Шейла була змушена втікати вдруге. Знайшла собі прихисток у місті Пекуангу. Однак тут мотузки нікому не були потрібні, і бідна Шейла найнялася на роботу до ткача, який навчив її ткати і прийняв на роботу за невелику зарплатню. Шейла ткала полотно на важких короснах. Це вимагало великих зусиль. Увечері дівчину боліли очі і спина, та невдовзі за її полотном почали приїжджати всі купці краю. Минуло ще 5 не надто щасливих років. Згадуючи минуле, дівчина тужила за Бухарою. Проте на цьому її нещастя не закінчилися. Незабаром на землю, де вона жила, напали хіами. Вогнем і мечем вони нищили все на своєму шляху. Дівчина потрапила в неволю, і її продали промисловцеві, який на далекому острові Сітані займався виробництвом дрючків і паль. Він навчив Шейлу свого ремесла і змушував працювати вдень і вночі, вимагаючи щораз ліпших виробів. Минуло 3 роки. Одного жахливого дня на корабель, що перевозив товар промисловця, напали пірати. Вони схопили Шейлу і продали її дворецькому імператора далекої країни Кин, таємничої та невідомої. Старий рецепт.
Шейлу відправили мити посуд на імператорську кухню. Дівчина часто згадувала про свої сумні пригоди і пов'язані з ними небезпеки. Передусім думала про виснажливу і принизливу для королівської доньки працю, до якої її змушували. Я доклала так багато зусиль, щоби навчитися непотрібних речей, які ніколи не стануть мені у пригоді, нарікала вона. Та ось у королівському палаці сталася сумна подія, яка вразила всіх. Важко захворів син імператора. Принц згасав на очах. Найславетніші лікарі імперії не могли його вилікувати. Врешті-решт, один великий і дуже досвідчений мудрець з допомогою стародавніх книг, чужоземних текстів, зірок і пророцтв виніс такий вирок. Принц цілком одужає, якщо його на 3 дні помістять у намет, розбитий посередині імператорського саду. На жаль, в імперії Кин ніколи не бачили наметів і не вміли їх робити. Мешканці того краю не знали, як виготовляти речі, необхідні для того, щоби розбити намет – дрючки, палі, полотна і шнурки. Відтак імператор поклявся віддати половину свого маєтку тому, хто зробить намет. Але ніхто не зголосився. Коли ця новина дійшла до імператорської кухні, Шейла попросилася на прийом до імператора. «Мій володарю, зроблю тобі намет. Накажи своїм слугам принести мені все необхідне». Імператор наказав, аби Шейлі принесли все, що вона просила. Невдовзі, використавши всі свої вміння, яких набула в минулому, виготовляючи палі, шнурки й полотно, дівчина зробила чудовий намет, якого ніхто й ніколи в тих краях не бачив. Намет розклали в імператорському саду. Завдяки цьому принц одужав і одружився з дівчиною. Пізніше, коли вона стала імператрицею, то навчала своїх дітей, щоб вони ніколи не вважали непотрібним те, чого навчало їх щоденне життя.